Доларів. Це заперечує повністю всі теорії конспірології і ці от офіційні версії нашої влади про те, що нас фінансує американський держдеп. Ви бачите, не лише американське виходить, так? Насправді це дуже важлива річ, тому що ви, очевидно, слідкуєте за всіма цими нападами на активістів, за затриманням, за знущаннями. І Булатов, і Луценко, і всі ті, хто, слава Богу, вижив, але бував в руках оцих от невідомих, хоча всім нам насправді дуже відомих людей, говорили, що головне питання, яке до них було, хто фінансує Майдан, звідки ви берете гроші. У мене на це є дуже проста відповідь. Ми стоїмо на Майдані за гроші, але ми стоїмо за свої гроші. Ми стоїмо за свій рахунок. Я стою в Харкові більше 2 місяців зі своїми друзями, ми разом стоїмо, і ми просто дуже добре бачимо, як це все. Ну, не те, що бачимо, ми знаємо, як фінансується наш Майдан. Приходять люди, дають свої кошти, передають кошти, скажімо, на Харківський Майдан чи передають кошти на Київ. Іноді з'являються ось такі от передачі від українців, скажімо, із інших міст. Ми отримували допомогу із Києва, зі Львова, з Польщі, з Канади. От, власне, канадійці з Торонто передали вам цей невеличкий, справді це якась дрібниця, але я дуже сподіваюся, що вона вас трішки підтримає. Тому що справа насправді не в якихось фінансових сумах, не в грошах, а в тому, що ми дійсно стоїмо в наших містах. І я думаю, що це навіть набагато важливіше, що ми стоїмо, ви стоїте в Кіровограді, люди, яких пробували розігнати, все одно сходяться і стоять на майданах в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Луганську, в Харкові. Я сподіваюся, мої друзі, які, на жаль, змушені були виїхати з Донецька, які є координаторами Донецького майдану, все-таки повернуться і там теж відновиться їхній майдан. Я просто займаюся останні 2 місяці тим, що от виступаю на різних таких от майданчиках. Ми з друзями-музикантами виступали багато разів і в Харкові, і в Києві, і були в Донецьку, де на нас робилися такі не дуже вдалі, не дуже ефективні атаки тітушок. Та? І я бачу всіх вас і розумію, що насправді ситуація така, всі ми розуміємо, є Майдан в Києві, він головний, ми підтримуємо перш за все його. Ми розуміємо, що політично так чи інакше справа буде вирішуватися в Києві. Ми розуміємо так само, що максимально активізувався Захід, і він зробив те, що міг зробити, і навряд чи він може зробити ще щось. Там влада частково перехоплена, там влада частково прийшла до народних рад, і власне Захід відрізняється трішки політично від нас. Але разом з тим зрозуміло, що якщо не будуть стояти оці от люди по містах, по майданах Східної України, хай нас не так багато. Якщо ми тут не будемо стояти, це буде величезний аргумент на користь цієї влади, на користь людей, які вважають, що мають право презентувати собою цілий схід країни. От на користь, скажімо, губернатора Донеччини, який влаштовує ці потішні бої тітушок.
Майдану, чи на користь, скажімо, мера міста Харкова, який нас теж не помічає до тих пір, доки нас не збирається більше тисячі чи більше двох. Дуже важливо, щоб ми стояли, дуже важливо, щоб ми лишалися. Річ навіть не в тому, чи є якась безпосередня користь із нашого стояння. Очевидно, що ось у вас стоїть ваша адміністрація, та ніхто із вас не закликає йти її захоплювати, ніхто із вас не закликає йти захоплювати крісло губернатора, тому що справа не в кріслі губернатора. Можна його зайняти, посидіти там півгодини і після цього дати можливість правоохоронним органам, які обслуговують цю владу, зачистити цей регіон для подальших протестів. Набагато важливіше підкреслювати і показувати своєю фізичною присутністю, що в східних, центральних, південних регіонах України далеко не всі підтримують політику теперішньої влади. Далеко не всі, скоріше навпаки. І те, що виходить не так багато людей, свідчить, можливо, навіть не про те, що регіон не є прихильним до ідеї Євромайдану, а про те, що тут трішки у нас з вами трішки інша культура соціально-політичного спротиву. Ну, на жаль, нас не привчили, ми самі не звикли до того, що коли в тебе є проблеми, коли ти з чимось не згоден, треба виходити на вулицю. Багато з нас звикли вирішувати свої проблеми за рахунок виборів. Та от вони, от наші з вами співвітчизники, наші з вами сусіди чекають виборів і раз на 5 років йдуть на виборчі дільниці, намагаються в такий спосіб висловити свою позицію. Часто це не дає свого результату, тому що ви самі знаєте, як відбуваються у нас вибори, ви самі знаєте, як підтасовуються результати. Ну, але тим не менше, ми живемо в цій країні, це наші міста, це наша територія, і нам треба рахуватися з нашими регіональними особливостями. Тому спасибі вам велике і надзвичайно приємно вас тут бачити. Я розумію, що, скажімо, на вихідні, коли у вас більше якісь акції, вас збирається більше, але знову ж таки, повторюся, справа не в кількості, а справа в вашій присутності, справа в тому, що ми спільно відстоїмо наші інтереси, наші принципи. Наш Харківський майдан відбувається трішки інакше, тому що у нас теж ведуться такі дискусії, чи варто